Рецепт глінтвейну з Буковелі. Проварили сік яблуко виноград. Десь пів літра. Сюди додали проварений сік. Зіру, лимон, цедру лимонну і корицю. І це все проварили. Потім сюди дали ще бадьян. Потім додаємо дольками яблука і додаємо дольками апельсин. Нарізали фрукти, трохи додали миндалю тертого. І додаємо столову ложку меду. Тепер додаємо сухе біле вино. І кип'ятимо це, варимо, верніше, це до перших бульбашок. Потім закриваємо газ і можна вживати. Можна вживати.